Вітаю, шановні глядачі. Ми часто говорили на Валентині про слабкість європейської оборони та ЄВПК. Але сьогодні ми поговоримо про річ, яка не менш важлива, про ті зразки озброєння, які є в арміях Європи. Останні події в Україні показують, як США можуть викручувати руки тим, хто не підходить їх політиці. Отже, яка проблема стоїть перед Європою? І чому Європа нікуди не дінеться того, аби будувати свою суб'єктність? При написанні цього відео ми використовували моменти, про які пише німецька Die Welt. Отже, великий миротворець Трамп вирішив так боротися з ескалацією, що просто вирішив заламати руки українцям. У нас на каналі є відео про цього деескалатора, можете подивитися. Отже, Фредович і Ко по замаху пера не тільки заморозили нам допомогу, але й перекрили всі захисні можливості. США, очевидно, припинили також передачі даних для реактивних систем залпового вогню «Хаймарс». А що це означає? Що Україна буде мати менше спроможності карати окупаційні війська і їх скупчення. Ми сподіваємося, що Франція зможе максимально компенсувати втрату даних від США. Наприклад, Трамп прикрив нам Максар, супутники, які давали чіткі знімки, і там ще й інший на підході власник відповідних спроможностей. Окрім атаки, ці дані прикрили нам і спроможності знищувати московицьке ППО. І це розширить можливості Кремля використовувати плануючі бомби як проти прифронтових територій, так і поблизу міст за лінією фронту. Вже зараз CNN каже про те, що Білий дім каже, що буде надавати якусь там інформацію розвідки для захисту України, ну, тому що вони розуміють, що попали в дуже таке фігове становище, ну, негарно виглядає в очах того ж самого американського виборця. Але насрано вже нормально. Трампісти фактично нанесли удар в спину Україні, вони позбавляють нас можливості захищатися. На нашому телеграмі є відео з цим клоуном Келлогом, який несе маячню. Про це все розповідає, що ми як віслюк, якого треба вдарити по морді, щоб він звернув увагу там на когось. Відео гарно перекладено, переходьте в описі за посиланням на наш телеграм, дивіться. Отже, європейцям слід задуматися. Вони 30 років купували зброю в США, орієнтовувалися на цю країну як на стандарт у багатьох військових питаннях. Частину озброєння країни НАТО брали в США, зокрема ті види, які Європа не може закрити за пару років. Бо це технологічні зразки, які треба розробляти з нуля. А це мільйони і мільярди, аби їх розробити, масштабувати і замінити, наприклад, ті ж самі Петріоти. Європейці думали, що зараз з Трампом гарно поговорять, куплять ще ті Хаймарси чи F-35, і питання з митами та зброєю закрили. А ні. Тепер виглядає, що Трамп чи будь-хто інший в США може по замаху палички перекрити вам спроможності і воювати, і захищатися. Тут передаємо привіт полякам, які сподівалися на Сполучені Штати всю дорогу, і навіть там багато чого вони Купляли цілою купою. От, і танки, і все, що хочеш. А тепер говорять про ядерну зброю. Тому що стратегічну автономність ніхто не скасовував при таких Сполучених Штатах. Уявіть собі взагалі реакцію Генштабу Польщі, коли їм під час війни викрутять на мінімум застосування цих систем. Що буде далі? За останні роки багато європейських країн, у тому числі Німеччина, замовили у США винищувачі F-35 на мільярди євро. Літати на них можна лише складним програмним забезпеченням, основний код якого тримається в секреті навіть у союзників. Небо теж під питанням. Європейці мають задуматися, бо в них немає навіть прототипу винищувача п'ятого покоління. Тому давайте, європейці, інвестуємо в Saab, Eurofighter, Dassault Aviation французький. Треба бути суб'єктнішими. Можна згадати американських збройних баронів, які озолотилися на нашій війні. Підтримка нас зробила поштовх американському ОПК. Воно відчуло свій ренесанс. Нарешті реально велике замовлення. А що зараз кажуть експерти, говорять, що Трамп перебуває в процесі знищення американської збройної промисловості. Як взлетіли, так і будуть падати. З моменту приходу Трампа на посаду акції американських оборонних компаній втратили вартість, а акції європейських виробників злетіли аж на 40%. І на це є проста причина: США перестала сприйматися як надійний партнер. Молодець Фредович, Make America Great Again, тільки що great не ясно. Купівля американської зброї була способом купити американську дружбу та американський захист, але при Трампі це закінчилось. Зараз можна простежити цю тенденцію. Зброя США перетворилася з гаранта безпеки в загрозу безпеці країни-експлуатанта. Чим більше ти залежиш від США, тим більше проблем у тебе буде. Московія нікуди не дінеться, навпаки. Трамп і компанія хоче московитів насичити ресурсами, дати їм базу для нового нападу. І тепер це може бути не тільки Україна, яку вони хочуть ослабити у всі способи. З Балтики американці помалу виводять війська, а ми то розуміємо, що в балтійських країнах армії невеликі. Звісно, вони пробують це насичити максимальною зброєю, але вони не вистоять без великої сили. Точніше, вистояти буде не так багато шансів. Якщо країни не будуть готовими, їх по черзі будуть захоплювати або викручувати руки атомно-збройним шантажем. Базований Райнметал уже заходить в Україну, бо знає, що ми не тільки перша лінія оборони, а й маємо найпередовіший досвід, як посилити озброєння, аби врятувати побільше наших життів і забрати найбільше ворожих. І це досвід європейці теж можуть використовувати. І це мають робити всі європейці. Якщо не хочете до нас, то постачайте свої зразки, робіть з нами спільні дії, бо американці в минулому, а війна може бути завтра і у вас. Тому хай європейський ОПК заходить в Україну і будемо посилювати один одного. Іншого виходу, ніж суб'єктність і стратегічна автономність у Європи у нас немає. Всім всього найкращого. До побачення.